Будь-який айтішний проект починається хай-тек і закінчується хай-так. І починають робити всякі там мікросервіси, потім там кубік підключати, там якусь кафку або там RabbitMQ. Вибирають базу даних, вибирають технології, все на світі. А потім, коли от сроки починають приближатися до дедлайна, відповідно починає задуматися, а от е, нам треба трошки поспішити і давайте трошки будемо крутити педалі. І відповідно починаються різні цікаві теми. Мол, давай вот тут чуть-чуть закриємо очі на оці зміни, тут закриємо очі на ці зміни. А коли вже приходить дедлайн, то там вже починається зовсім інша розмова. Твоя мать, Мішаня, зроби так, пожалуйста, щоб воно просто навсього робило. І потім такі костилі починають пиляти. І це от все Legacy можна вже назвати просто костиль фреймворк.